Привіт.
Привіт.
Гаель в Австралії сказав про те, що він хвилюється під час ваших матчів більше, ніж тоді, коли він сам грає. От як у вас це? Ви хвилюєтесь так само за нього, чи, можливо, ви хвилюєтесь більше під час своїх ігор?
А я більше хвилююсь, коли дивлюсь його матчі, тому що не знаєш, чого очікувати. Це, мабуть, якось більше додає тиску, і ну, він такий дуже не знаєш, чого очікувати. Ось неочікуваний. Ось тому мені, мабуть, краще грати на корті і самою якось контролювати матч.
І, можливо, ви можете поділитися інсайтом для Setanta Sports, чи варто нам очікувати міксту Еліни Світоліної та Гаеля Монфіса в цьому році?
В цьому році не знаю, але може бути якісь виставкові турніри. Це досить зараз популярно. Ось тому я думаю, що в міксті десь ви нас побачите. Але якщо брати турніри великого шолому, то може за декілька років, коли вже будуть наші останні турніри, ми зіграємо разом.